Доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку в небі пташки, доброго ранку тобі і мені. Вітаю вас, малята! Дітки, до нас сьогодні завітав сніговичок. Він хоче з нами пограти. Але спочатку давайте пригадаємо назви геометричних фігур. Це фігура квадрат. А це яка фігура? Так, трикутник. А це круг. Ця фігура називається овал. А це фігура ромб. Малята, сніговичок запрошує нас пограти у гру «Назви фігуру, на яку схожі предмети». Подушка, коробка, розетка. Ці предмети квадратної форми. Вони схожі на квадрат. Шоколадка, книжка, листівка. На яку фігуру схожі ці предмети? Так, малята, це прямокутник. Ялинка, пірамідка, шматочок піци. На яку фігуру схожі ці предмети? Так, звичайно, це трикутник. Часи, льодяник, кулька. Ці предмети схожі на круг. Правильно, малята. Черепаха, диня, жук, сонечко. Ці предмети схожі на фігуру, правильно, овал. Риба, дзига, повітряний змій. Ці предмети схожі на ромб. Правильно, малята, молодці. Гарно пограли зі сніговичком. До побачення!